Мало хто мислить повністю раціонально. Здебільшого ми приймаємо рішення емоційно на рівні підкірки, а потім підбираємо раціональні аргументи, що підтверджують наші рішення. Мені здається, що Путін на вершині своєї життєвої траєкторії, він вирішує долі світу, він намагається зламати гегемонію Америки та західної цивілізації над світом, і це дуже дороге задоволення. Йому, принаймні він так вважає, вдається це робити. Чи готовий він відмовитися від усього цього і стати просто старіючим провінційним директором якоїсь величезної, але досить безглуздої країни? Зараз усі хочуть уваги Путіна, усі хочуть. Путін не сходить із заголовків новин. Якщо він підпише цю угоду, через півроку світ забуде про Путіна, якщо він не почне нову війну або новий терор. Тому, крім раціонального рішення, яке Путін може ухвалити, є ще й емоційне рішення. Путіну цікаво гратися в солдатики.